Вітаю у себе на каналі, мене звати Оксана. Сьогодні поговоримо трішечки про ремонтантну полуницю. Якщо є собачі перукарі, то я себе почуваю полуничним перукарем, тому що було ось так. Тут 4 ряди в цій невеличкій коробочці, десь так 2 метри, мабуть, менше, метр 80 на 2,5. І ось стало ось так. Отак вона має бути після першого плодоношення. Я її проріджую. Забираю старе листя, тут дещо зразу вкорінюю, забираю зайве, старе, відцвівше, пошкоджене і так далі. І ось зміняю, стрижу полуницю. Відчуваю себе майже професіоналом в цьому. <laughs> Звичайні ножиці. Взагалі-то бажано сікатор. От вибираю полуничку, яка лишилася. Тут відбувається кілька справ одночасно. <laughs> Насаджую нове, проріджую, насаджую нове, чищу, вибираю полуницю, яка лишилася. Ця, наприклад, ця висока грядка, вона виглядає не дуже. Але хочу сказати, що зараз, після цих злив, воно нарешті починає оживати. Бо оця грядочка була найгірша з усіх моїх грядок полуниць. В неї, в принципі, є місце, де розростатися, тому вона мені подобається зараз після дощів. А оці дві грядки, вони були найбільш загущені, хоча тут теж 4 ряди, 4 ряди. Але що це перший рік їхнього плодоношення, то і, відповідно, ягоди були, як бачите, і по листю величезні. Тому мені це подобається. А ще, що цікавий цей сорт, покажу, що не все вибрала, щось є. Бачите, вона трошки така собі, тут дозрівають. Але це ще маленькі, тут є такі екземпляри дуже-дуже великі. Ну, але разом з тим, ця ще достигає. Ця вже достигла, треба зібрати. Вони почали знову цвісти. Друга хвиля пішла. І разом з тим, з другою хвилею помітила ось така штука в них, як це кажеться, зветься, коли вуса пускає, а на вусах знову ж таки, оце покажу тут видніше, на вусах знову розетка хоче знову цвісти. І от я не знаю, ще не зрозуміла, чи вкорінювати таке, чи ні.
Але те, що вона, ось як показують, там висить кущ полуниці в горщику десь там, і з нього звисають ці вуса, з теж на пагонах яких плоди висять, то це таки про ремонтантну полуницю. Я вирішила цього року не обрізати, лишити, хай плодоносить на цих вусах теж. Ось так. Та йду я далі працювати з полуничкою, чистити її, саджати нові кущики. Бо робила експеримент, <laughs> не повірила, вирішила на собі перевірити. І стару трирічну полуницю, яка ось там росла біля картоплі, кущик, грядочка, мені було шкода викидати, знаєте, як завжди, Плюшкін, все шкода. То я взяла, бо цей і цей теж треба буде вже міняти, це вже третій рік. То я взяла і його просто присадила отам, де нову грядку зробила, отам по краях. І отам, де у нас квітник, теж понасаджувала ті старі кущі. І що хочу сказати, що нічого з того доброго не вийшло. Вона дрібна, дрібнюща, переводиться з роками. Тому не шкодуйте, викидайте, компостуйте старі кущі полуниці і садіть нові. Та, звісно, це забирає час, але воно того варте. Великі, крупні ягоди полуниці вас справді порадують. Ось, так що всім раджу ремонтантні сорти полуниці. Дуже вигідна штука, дуже тішить, дуже радує. Тому всім мирного неба, слава Україні! Цьомкаю, люблю, обіймаю. Почуємось.